Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні майбутні семикласники, шановні батьки. Сьогодні вашій увазі я хочу представити підручник «Алгебра для 7 класу», який пройшов конкурсний відбір у 2015 році та буде виданий держзамовленням та поступить у вільний продаж. Перед вами обкладинка цього підручника, це перший варіант обкладинки, я думаю, що вона ще буде вдосконалюватися. Скачати фрагмент підручника можна за посиланням ister.in.ua/a7rar. Перше видання підручника «Алгебра 7 клас» побачило світ ще у 2007 році. Перед вами знайома обкладинка цього підручника. За 8 років більше мільйона учнів та вчителів використовували цей підручник у навчальному процесі, а вчителі України набули досвіду у викладанні за цим підручником. За цей час автор отримав чимало листів із пропозиціями по вдосконаленню цього підручника. Більшість із цих пропозицій була врахована. Підручник містить вступне слово до всіх сторін навчального процесу, учнів, вчителів і батьків. Ось перші дві сторінки цього підручника. Підручник складається з трьох розділів, назви і зміст яких відповідають програмі. Кожен з них починається короткою мотивацією вивчення цього розділу. Ви бачите цю мотивацію. Лаконічне, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу проілюстровано необхідною кількістю прикладів і задач. Текст підручника написано максимально простою, зрозумілою та доступною мовою з детальним поясненням розв'язування типових вправ. Після викладання теоретичного матеріалу подаються питання, які допоможуть цей матеріал краще засвоїти, перевірити теоретичні знання учнів, в тому числі і батьків. Перед вами параграф 28, викладення теоретичної частини, схема розв'язування задач систем лінійних рівнянь способом підстановки, два приклади, питання, все це ви бачите на слайді. У підручнику запропоновано диференціацію на вправи початкового, середнього, достатнього та високого рівня та виділено номери підвищеної складності. У кожному параграфі вправи розміщені з наростанням складності. Перед вами один з таких маленький параграф, який задачі займають всього дві сторіночки, і ви бачите диференціацію вправ. У більшості параграфів кількість вправ подана з деяким перебільшенням, це разом з диференціацією вправ дозволить вчителеві вибирати вправи для класних та домашніх робіт з урахуванням різного рівня розвитку дітей. Для зручності вправи кожного параграфа поділено на класні, номери цих вправ подані чорним кольором, та домашні, номери цих вправ подані синім кольором, ви бачите на слайді справа. Приблизно 90 вправ для домашніх робіт подано за парним принципом, тобто це вправи тих самих типів, які були розв'язані на уроці. Відповідно, 10% домашніх вправ є вправами нових типів або дещо модифікованими вправами, що розглядалися на уроці. Вони розраховані на здібних учнів.
Підручник містить достатню кількість логічних вправ, вправ на розвиток інтелекту, задач та вправ, пов'язаних з історією, географією та культурою України, авторських задач видатних математиків, що сприятиме всебічному розвитку особистості. 14-та вправа на слайді справа – це вправа, результатом якої є прізвище нашого українського кардіохірурга зі світовим ім'ям Амосова, а вправа 140 – це авторська задача Ньютона. Після кожного параграфа подано вправи на повторення, серед яких вправи на повторення матеріалу попередніх параграфів, попередніх класів та вправи пропедевтики нового навчального матеріалу. Також після кожного параграфу запропоновано задачі рубрики «Цікаві задачі для учнів неледачих». Це в основному олімпіадні вправи, вправи підвищеної складності. Певна кількість задач та важливих висновків подається у вигляді схем та таблиць, що є сучасною формою подачі інформації та сприятиме умінню учнів здобувати інформацію з різних джерел, засвоювати, поповнювати та оцінювати її, як це вимагає державний стандарт базової повної загальної середньої освіти. Перед вами деякі такі табличні та схематичні форми подачі матеріалу. У підручнику запропоноване розумне співвідношення та чергування усних та письмових вправ, технічних вправ на відпрацювання певних навичок, логічних вправ, вправ на розвиток інтелекту. У більшості параграфів підібрано найрізноманітніші вправи на прості спрощення та обчислення, усні та письмові, обчислення значень буквеного виразу при відповідних значеннях букв, спрощення та перетворення виразів, розв'язування рівнянь простих та складних, текстові задачі, вправи подані у вигляді таблиць та схем, доведення тотожності, розвиваючі та логічні вправи. Перед вами задачний матеріал одного із параграфів множення різниці двох виразів на їх суму. Ви бачите і усні вправи, і вправи закінчити запис, що є вправами початкового рівня, спростити вираз, знайти корені рівняння, обчислити зручним способом та творчі вправи 511, 516 та 517 номер. Підручник містить достатню кількість задач практичного спрямування. Текстові задачі пов'язані з рухом тіла, в тому числі з урахуванням течії, ціною товара, роботою та продуктивністю праці, інші задачі економічного змісту. Задача 1091 – це задача на рух по місцевості, 29 – на рух з урахуванням течії річки. Наступна задача – це задача економічного змісту і нарешті задача на продуктивність праці. Після закінчення теми <clears throat> блоку параграфів подаються завдання домашньої самостійної роботи, які подано у тестовій формі, за допомогою яких учень може здійснити самоконтроль і самооцінку навчальних досягнень та завдання для перевірки знань з цієї теми у формі тематичної контрольної роботи. Ці завдання можуть служити вчителям та учням зразком для проведення тематичної атестації, як у традиційній формі, так і у тестовій формі.
Крім зазначеної вище, завдання домашньої самостійної роботи виконують також функцію пропедевтики підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. На наступному слайді ми зараз побачимо варіант домашньої самостійної роботи номер 1, 12 завдань тестового характеру, та завдання для перевірки знань до параграфів 1-6. У підручнику включено вправи для повторення розділів. Достатня кількість цих вправ біля дозволить ефективно та результативно організувати повторення і систематизацію навчального матеріалу в кінці навчального року, а також можуть бути використані вчителем під час поточного повторення. Ось перед нами вправи для повторення розділу 1 і розділу 2, перші сторінки відповідних сторінок підручника. Підручник має достатньо українознавче наповнення, в ньому запропонована інформація про життя і наукову діяльність відомих математиків і педагогів України, зміст задачного матеріалу теж там, де це доцільно, має українознавче наповнення, деякі задачі такі ви вже бачили. Також у підручнику включено багато історичного матеріалу, на слайді справа вони йдуть під рубрикою ще раніше, зокрема, це до одного з перших параграфів підручника я навів приклад. На лівій стороні слайда розповідь про фундаторів математичних олімпіад в Україні. До навчально-методичного комплекту «Алгебра 7» входять безпосередньо сам підручник алгебри, книжка для вчителя <clears throat> і зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Всі ці посібники можна придбати у видавництві «Генеза», <clears throat> адрес shop.geneza.ua, телефон надається або у автора. Алгебра 7 клас, книжка для вчителя, запропонований посібник містить розробки уроків з алгебри. Мета даного посібника – практична допомога вчителю у побудові урока, що відповідає сучасним вимогам та підборі додаткового дидактичного матеріалу. У посібнику запропонована одна з можливих структур кожного уроку, що дозволяє досить ефективно використовувати навчальний час. Найбільш повно реалізовувати можливості змісту підручника, тим самим досягаючи високої якості математичних знань учнів. Перед початком кожної теми сформульовано мету її вивчення, основні вимоги до математичної підготовки школярів, запропоновано орієнтовне поурочне планування відповідно до діючої програми з математики. У запропонованих розробках уроків виділено основні структурні елементи уроку, визначено дидактичну мету кожного уроку, орієнтована на раціональне поєднання усних і письмових видів робіт, як при вивченні теорії, так і при розв'язуванні задач.
Алгебра 7 клас, зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Посібник містить 10 самостійних та 6 тематичних контрольних робіт, усі у 4 варіантах. Формат самостійних і контрольних тематичних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. У посібник включено тестові завдання як закритої форми з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіддю або з повним розв'язанням. Зокрема, завдання номер 1 у самостійних та завдання 1-3 у тематичних контрольних роботах є завдання закритої форми. Усі інші завдання є завданням відкритої форми. У зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень у завданнях з короткою відповіддю, для запису процесу розв'язування у завданнях з повним розв'язанням. За потреби учень може додатково використовувати чернетку. Перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткою відповіддю не є обов'язковою. Усі посібники, які входять до складу навчально-методичного комплекту, можна придбати у видавництві «Генеза», shop Geneza.ua, телефон надається, або у автора. Нагадую вам, що скачати фрагмент підручника можна за нижче наведеним посиланням. Хочу подякувати вам за увагу. До побачення. Пишіть на e-mail ister69@gmail.com.